Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з третього по дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це наш третій блок, третє відео, в якому будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козеріг, Водолій і Риби. Довго не будемо затягувати. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Так, загальна енергетика неділі, фінанси і особисте життя. Що ми маємо? Загальна енергетика неділі. Благоді... Благодітельну, да? Якась така благодійність. Карта Ієрофанту, карта традицій, традиційна. Якось будете жити по законам, по уставам, по требуванням, да? По якимось нормам життя. В навчанні, можливо. Можливо, в якомусь, як би сказати, на, наставницькому можете бути, да? Щось будете повчати когось професійно там, чи що, дітей. Але це ж таке високе, духовне, ну, неділя духовності. Якась отаке буде наповнення. Я ж кажу, зразу пішла інформація, благодійність, допомога. Чомусь в мене так пішло. Це у вас, стрільці, буде така неділя. Якось, знаєте, переоцінка життя. По карті смерть якась переоцінка життя. Розуміння, що, що сієш, те й маєш. Що даєш, те й отримуєш. По карті справедливість. І тут теж духовність, якось переоцінка життя. У мене така інформація, ви переоцінюєте, якось пере, ваші цінності поміняються. Щось трапиться, що, Боже, всі старші аркани. Якось ви поміняєте своє життя кардинально, можливо, навіть. Якось отак. Що якось все повинно бути по-інакшому. Так в мене якась така інформація. Але е, взагалі отака якась енерге-, перша енергетика – це оце благодійність. Якось допоможи ближньому, підтримай людей, що життя не вічне, смерть поряд. Якесь отаке. Щось така інформація пішла. От. І у вас по картам якась переоцінка життя.
Фінанси. Фінанси. Дуже багато треба буде різних счетов, да, наприклад, там, і вам треба буде від їх, від них відбиватися, треба буде їх оплачувати. Отаке буде, така неділя буде. Щось треба, треба буде поробити. Да, ну, але я вам хочу сказати, що ви його якось так справитесь з цим на, на, ну, легко. Дуже багато буде якихось надо платежів, і ви з ними справитеся, ну, приборкаєте, зможете. Знаєте, як би сказати, сидячи вдома на дивані. Отак якось ви з цими проблемами з усіма вирішите їх. Справитеся. Але счета, трати будуть. Якось дуже багато на вас. Особисте життя. В особистому житті башта. Нічого собі, стрільці. Особисте життя башта – це руйнування повністю вашого, ваших відносин, якщо ви з відносинами, то повністю ви неудивительно, може бути оце, як, як, як мені показували, що в особистому житті може бути руйнація якихось одних відносин і перехід на другі відносини. І нове життя, нова переоцінка, зовсім друге, знаєте, як наче друга сім'я, можливо, другі традиції, друге все. Може бути карта Ієрофанту, і це ще карта вінчання, свадьби, що хочете, да, там, крестини родини теж така може бути. Церква. Так, дивимося, що це по вашій в особистому житті. Ой, тут особисте. Ну, <laughs> я хочу сказати, що в особистому житті повний крах. Якась, ви знаєте, якась ем, предательство, якась в спину ніж. Але це дає вам можливість нових горизонтів, нового, нового життя, нового майбутнього. От ще кажу, якась така у вас, ну, навпаки, вам дає це якусь можливість, можливість бути щасливою заново. Чи щасливим заново. Якось ця неділя у вас якась кардинальна, стрільці. Бажаю вам мудрості, сили і віри в те, що ви сильні і вмілі, і знаєте, і вмієте. Да? Будьте сильними. І пам'ятайте, що все, що не робиться в житті, все на краще. І що б не трапилося в житті, що все буде добре. Якщо не добре, то це ще не кінець. Да? Теж таке. Тому будьте молодця, молодці. Прошу вас, і ще хочу попросити вас, дорогенькі мої стрільці, напишіть у коментарях, як мої прогнози відіграються у вашому житті. Чи збуваються вони, чи не збуваються. Мені дуже-дуже це цікаво.
Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої козероги. Давайте подивимося, яка буде слідуча неділя у вас. Так, загальна енергетика неділі. Також дивимося фінанси ваші і ваше особисте життя. Давайте. Неділя у вас буде, загальна неділя у козерогів, не хотюнчик. Нічого я не хочу. Якась така, знаєте, обидали мене. От таку буде таку сидіть, якісь під деревиною, все пропало, нічого немає, все рушиться. Вам кажуть, та нічого, ось дивіться, от і це хорошо, і це хорошо, і так хорошо. А ви ні, не те, не хочу. Якийсь буде капризулить, нічого, все, все пропало, жизнь пройшла, завіщання не написано. Ой, дорогенькі, ну, коротше, у вас буде якась, ну, ну, депресивне якесь состояние, таке, не буде настрою. Просто не буде настрою. Будете закритися трошечки, захочете поплакати, можливо, десь заховатися, пожаліть себе. А вам дають, вам Всесвіт буде давати знаки, буде показувати, що все хорошо, все ж добре, дивись, і це, і це. А ви ж такі будете. М-м-м. Тому, дорогенькі мої козероги, погрустіть всього лиш дня два. І не, і не, і не впадайте в оцю глибоку депресію, тому що вийти з неї дуже-дуже тяжко. А похандрить, ну, треба обов'язково. Тому впадайте в свою хандру, побудьте там пару днів, поставте собі ціль. Я хандрю два дня. От два дня похандріть, а на третій день вставайте, поправляйте корону на голові і вперед із піснею. Так. Да, якесь буде, от, вроді нічого не случилося, вроді все й хорошо. А ви оце такі якісь, вам треба зробити буде якийсь вибір, ну, якесь щось треба, ну, взагалі ви ем, керівник свого життя, ви магістр свого життя, ви все робите в своєму житті правильно, так як треба, ви вмієте ним керувати, розподіляти, можливостей у вас дуже багато, знаєте, але ви якось самі себе от на цій неділі загоните в якусь депресняк, будете сидіти, е, жаліть і, і плакати. Так, піднімаємо попу, все хорошо. Ну, до кінця неділі тройка жезлів, то вже почнете там трошечки якось попусте вас. Фінанси, а фінанси, а фінанси. Туз жезлов, так, туз, туз жезлов це ми що? Приходим, приходять фінанси, чи це ми так тратимо їм ловку? Давайте подивимося, що це туз жезлов, об'ясніть нам. Покажіть мені, що таке туз жезлов по фінансам, козероги.
Ні, ну це е, прийде зарплата, прийде. Ну, до, плюс, це плюс, це, це в, в стабільність. Щось прийде в стабільність, буде поповнення грошей, да, тобто ви будете нормально, все буде добре. Так, і в особистому житті, а в особистому житті все-таки отшельник, одиночество. І такі сам собі. Оце, що це вам, оце, можливо, оця весна прийшла. Весна прийшла, і це треба щось якесь, знаєте, от хочеться, може, любві, хочеться обнімашок, хочеться якогось там, ну, не знаю, рідну людину поряд, а ви оце отшельники. Так що хто одинокі козероги, то це отшельниками й будете. Якщо так і будете одні, щось самі собі там мудрить. А хто в парі, а то все одно будете о, в, одину, в одні, тому що захочеться оце посидіть, похандрить, бо у вас же ж ця неділя буде така в козерогів, що треба губи подуть. <laughs> Да? Але у вас все нормально. У вас десятка пентаклі, це сім'я, це якийсь рід, це ну, ви не одні, все одно ви не одні. Ви, ну, ось ви самі, ну це жінка чи чоловік, немає, що у вас все хорошо. Королева Пентаклі, то есть не все так, ну, не все так страшне і погане, все нормально. Ем, Трошечки кажуть вам ось, треба почекати, якісь будуть зміни, буде, будете йти до нових берегів. Тому, дорогенькі мої козероги, почуйте мене, будь ласка, хандріть недовго. І все не так погано, все впереді. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких козерогів. Прошу вас, козероги, дуже-дуже-дуже. Е, напишіть в коментарях під цим відео, е, як у вас програються мої прогнози. Чи збуваються, чи не збуваються, як ви користуєтеся моїми порадами. Мені, для мене це дуже-дуже важливо і мені це цікаво. Просто для себе мені цікаво, як воно все реалізується у вашому житті, мої прогнози. Е, Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої водолічки! Давайте подивимося, яка слідуюча неділя у вас. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Бистро, скоро і понятно. Так, загальна енергетика. Фу-ху! Нічого собі. Е, карта страшного суду, якісь грандіозні переміни, кардинальні переміни, зміни в житті. І якось, знаєте, якесь громогласне заявлення про зміни в цьому житті. Якось так все серйозно. Давайте подивимося, з чим це пов'язано.
Я майстер, я беру в руки своє життя, я дію, я можу. І в мене якісь нові цілі в моєму житті. Якісь пост... Буде, коротше говоря, водолії. Мозговий припадок. Будете <laughs> писати, я вибачаюсь. Будемо, бо я водолій, я так... Будемо писати план е, житті на, на март. Що на березень, що ми там придумаємо собі, щось будемо руководити своїм життям, щось будемо придумувати, якийсь, якийсь движ, що ми будемо двигатися кудись, що ми щось будемо, може вчитися, може якісь вопроси такі, що, що даємо, те получаємо, да, от якось оцінюємо, оцінюємо себе, наприклад, да, там, якісь перспективи нашого життя, да, якісь рішення приймемо. Щось кардинально будемо міняти в своєму житті. Ну, щось таке, знаєте, щось. Зарядку став, зарядку зробив, там, побіг, отбіг, на спортзал, ну, оце отаке. Ну, як обично. Три дня, а потім уже все закінчиться. Ні, ні, будемо якось так це, до цього так серйозно підходить. Ну, щось кардинально міняємо в житті. Водолії. Щось кардинально, про щось якось громогласно зага... Це, давайте подивимося, це касається нашого життя, чи це касається е, взагалі світу? От мені інтересно. О, це зараз порозбираємося трошки водолії. Це касається нашого водоліїв, чи це касається Всесвіту? Це касається Всесвіту. Щось буде те, що у всес... ну, в, в миру. І що це буде за інформація про миру, що зміна на водоліїв життя? Що це буде за інформація? З чим вона пов'язана? Да? Покажіть, будь ласка, з чим буде вона пов'язана. Помощь, дружба, уход від ілюзій якихось, да? От до такої непонятної ситуації, прийняття рішення по правосуддю. Ну, може, я взагалі не дуже люблю дивитися там, для українців мене зрозуміють, по війні, я її не дивлюся, я дуже багато різних тарологів, які це дивляться, які ці, в цьому більше компетентні, але, можливо, якась інформація про надання допомоги від друзів і якась непонятна ситуація проясниться по правосуддю. Тобто Те, що заслужили, те й маєте. І це по десятки пентаклей, це карта сім'ї. Ну, я думаю, що мене мої українці, рідні, дорогі і любимі, ви мене почули і поняли, про що я маю на увазі. Да? Будемо чекати про якусь допомогу, правосуддю і, і що це воно? Да, перемога. Угу, все понятно. Так що, можливо, дорогенькі мої водолійчики, буде якась інформація, яка може змінити кардинально наше життя. І ми можемо якісь нові плани в зв'язку з цим можемо вистраювати свої якісь нові плани життя. Може бути і такий варіант. Так, фінанси. Фінанси, фінанси є, фінанси не хочемо тратити. Відбиваємося, будуть нас, дай грошей, дай грошей. А ми ні, нема, не трогайте нас. А ми ж добра душа, добра ж душа, последнє себе знімемо, віддамо. Даже якщо в себе немає, з собою поділимося. Да? Найдемо комусь та віддамо, да? Денежки будуть, будемо раді якось. Але денежки прийдуть, денежки поступлять. І, но ми їх тратити не будемо. Ми будемо їх якось в стороночку. Будемо, грош, грошики будуть, але будемо їх економити. І в особистому житті, а в особистому житті сварки. Ссоримося, виясняємо отношения, всіх в сад, кому, ну, водолеї ж, ми ж, ви ж знаєте, ми ж можемо. Розказуємо, куди кому йти, по якому направленню, яким путем, чи, воз, чи возвращатися, чи не возвращатися, це все ми можемо. Давайте подивимось. Я вас прошу, водолеї, просто без драки. Бо ситуація якась, щось, понімаєте, щось ото, щось приховують від вас, а воно вилізе на вгору і почнете ви по бубну бить. Це трошки розстроє вас. Якась, якась трохи якась інформація, і можете бути трошечки, у когось десь якась темна, і за тишка ножі в спину може вилізти щось, що, чого не ждете, і може таке якесь буде, ну, неприятне. Але взагалі, я ж кажу, в особистому житті конфліктна ситуація. Дуже часто можуть бути конфлікти, якісь нестриманість якась. Але все одно показує карта тройка жезлів, це показує, що з перспективи майбутнього прийняте рішення йду, тобто все це воно зглажується і йде можливість йти далі. Важко, але, але все одно, ну, все одно по лічно, в лічних отношеннях можуть бути конфліктні ситуації. Як не дивлю, як, як не витягую, як не стараюся, щоб була якась карта, яка ці в конфліктній ситуації якось перекриває, ні.
Конфліктна, це неділя конфліктна. В особистому житті, вдома, з рідними, з близькими можете гиркатися, і не, не так вони стоять, не так вони свистять, і все буде не так. Вам, водолії, буде все не так, тому якось трошки себе підтримуйте, це я сама собі говорю. Тому <laughs> якось себе трошки стримуйте, ну, пам'ятайте, що ну, те, що е, нас роздражає, це нами керує. Якщо вас це не роздражає, вас не, не, не визиває вас це емоцію, значить це не підвла... над вами це не підвласне. Я собі так завжди говорю. Якщо мене це починає роздражати, я надіваю наушники і не чую нікого, мене це не, мене це не касається. Тобто ця ситуація мене не, не тривожить. Тому, мої дорогенькі водолії, не обращаємо внимання і ведемо себе прилично. Прилично. <laughs> І ще хочу попросити вас, мої дорогесенькі водолійчики, напишіть, будь ласка, у коментарях, у коментарях, у коментарях, як у вас програється мо, мої прогнози. Мені дуже-дуже, для мене це дуже важливо. Хочу проаналізувати свою роботу, як воно все це, як я бачу карти, як їх читаю, як вони програються у вас. Чи ви використовуєте у житті мої поради. Для мене це дуже-дуже важливо. І хочу просто для себе проаналізувати. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Давайте подивимося, що там у вас на слідуючій неділі з третього по дев'яте березня. Так, загальна енергетика неділі, фінанси і особисте життя. Загальна енергетика неділі. Суєта-суєт. Будете, двойка пентаклів, будете шукати виход, головна боль, буде голова боліть, будете шукати виход з усіх оцих непонятних ситуацій, життєвих ситуацій. Знаєте, хочеш жити, вмій вертеться, будете на одній нозі. Круть-верть, білка в колесі, з тим договоритися, туди побігти та рішити. Оце, оце риби буде у вас такий сумасшедша неділя. Головна боль із суєтою. Да. І ви знаєте, якісь будуть інтересні такі моменти. Ем, от ви плануєте одне, а воно навалиться на вас якісь, ну, інші справи, і ви якось будете оце за цього, і те, надо, що запланували, щось нове, і ви будете оце якось метушитися. От така метушня буде. Так, дивимося далі.
Це у нас фінанси, рибки, фінанси, фінанси, король Пентаклів. Король Пентаклів по енергетиці – це стабільність. Стабільність, грошики, матеріальне благополуччя, це збалансованість. Тобто грош, з грошми все, ну, кожному, кожному своє, звісно, ну, грошми якось, не гнівіть Бога, є. Не важно, ну, не, хліб последній не доїдаєте, скажімо так. Да, грошики, як наче, е, ну, ну, допомога, чи може якась, е, ну, я не знаю, ну, дотації, можливо, якісь, допомога якась, ну, якісь, якісь такі, знаєте, март, март, може, в кого день народження, знаєте, подарунки якісь, знаєте, грошми подарили, знаєте, отаке може бути, да? Але якась буде, ну, допомога якась матеріальна. Так, дивимося, що у нас в особистому житті. А в особистому житті сонечко, все хорошо на цій неділі, у вас е, якась, ну, така світле. Будьте на цій неділі, хто красивий, я красивий, хто умний, я умний, хто самий кращий, я самий кращий, да, такі будете і трошки егоїстичні, такі ем, сонечки, світить, радуватися, улибатися. Такі будете хороші, хороші. Ну, багатьох е, рибків зараз же ж день народження, да? У багатьох ж март місяць почався. Така якась, да, відновлення нового життя, от цикл закри, зако, зак, закінчується, цей цикл соляріс годовий, да, і починається в когось, може, можливо, нове життя на новий, да, зміна, зміна циклу життя, тобто зміна день народження, да, наприклад, да, і от в особистому житті якісь зміни, і пішло, і, і ви такі будете, естественно, день народження, естественно, ага, ось з годами, де года ваші, когось день народження, кого, і, естественно, ви будете, ну, другі вже, ми, на рік е, мудріші. От вам і показали, що ви на рік станете мудріші, мої доренькі, але будете сіять, будете сонечками на цій неділі. І в особистому житті у вас все добре, всі будуть казати, які ви хороші, любить вас, цілувати, обнімати, подарки дарить. Та, прекрасно все. Я не можу нічого поганого сказати про особисте життя у рибок. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких риб, рибок. Прошу вас, пожалуйста, будь ласка, мої дорогесенькі рибоньки, напишіть у коментарях, як у вас програються мої прогнози. Для мене це дуже-дуже важливо. Я хочу проаналізувати свою роботу, поняти, де, в чому, Є в мене <laughs> проколи, скажімо так. Да? Я хочу це все проаналізувати, а без вашої допомоги мені це не вдасться. Тому я вас прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, як допомагають мої прогнози, мої карти дня і взагалі все допомагають вам в житті. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!